Андрію Шевчуку назавжди двадцять п'ять. десятого вересня він повернувся додому у домовині. Добродушний, чесний, відповідальний та надійний. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Андрій був дуже гарною людиною, зразковим товаришем і великим правдолюбом. Вічно в школі, коли треба підставити плече, чи то з фізичної роботи, чи то з позакласної роботи, чи то урок, Андрій перший. Андрій дійсно був всьому перший. Самий кращий, самий лучший, правдивий, чесний, гарний товариш, добрий учень, гарно вчився.
Це дуже була хороша людина. Він дійсно справжній товариш, відданий, працьовитий. Він ентузіаст у всіх справах. Якщо можна десь підставити плече, Андрій був першим. Допомагав, сприяв. У мене він незамінний був помічник у класних справах. Дівчата, де дівчатам треба було допомогти, щось принести, щось подати. Андрій всюди, беручкий.
Попри здобуття цивільної професії, Андрій вирішив стати військовим, як його батько. Успішно будував кар'єру, мав багато друзів, мріяв створити власну сім'ю.
Я знаю його ще з дві тисячі двадцять першого року, тоді ще він був молодим лейтенантом, і я зрозумів, що да, людина, хоч і молода, молодий офіцер, але перспективний. Про таких кажуть, майбутнє Збройних сил України. І от буквально з червня місяця ми з ним зустрілися і вже зустрів його як капітан. Що я можу сказати? За ці роки з двадцять першого по двадцять четвертий змужнів, скажу це слово, став матьорим, не загрубівшим, а матьорим. Досвід прийшов, тому що він виїжджав неодноразово як на Донеччину, так і на Запорізький напрямок. Світла людина була. Світла, толкова, розумна. Він з родини військових, міг би ще служити і служити, і мав би створювати сім'ю. Війна забирає найкращих, молодих, перспективних.
Молоде життя обірвалось сьомого вересня на Сумщині під час виконання бойового завдання. Поховали Андрія Шевчука у Кам'янці-Подільському на міському цвинтарі на Алеї Слави.